Відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю у Шевченківському районі надає комплексну допомогу сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами. Вже 2 роки займається у центрі чотирирічна Василіса. Її мама Тетяна каже, за цей час мають чимало успіхів. До того ж, на заняття донечка ходить із задоволенням.
Багато-багато чого вона просто не сприймала. Сюди прийшли за 2 роки, ну, успіхи є, вчителі хвалять. Дитина стала сидіти, займатися спокійно. Вона вже повністю складає те, що їй потрібно, що їй задають. Летить вона сюди, ну просто, ну це не передать. Я не знаю, що наші вчителі тут з ним роблять. Ну вони сюди йдуть залюбки завжди.
Для багатьох батьків комплексний підхід у відділенні реабілітації став справжнім порятунком. Тут малечі допомагають розвивати соціальні навички, пристосовуватися до навколишнього світу та знаходити друзів. Особливий акцент роблять на соціальній адаптації, навчають важливих побутових речей – мити руки, користуватися рушником, чистити зуби та впевнено тримати столові прибори.
Нам ну, допомогли саме дитинці, да, трішки адаптуватися, навчити деяким навичкам, можливо, там спілкуванню, тобто заповнити деякі дефіцити, да, які є в моєї дитини. І, ну, зараз ну, під час воєнного стану мало такої можливості водити діток, да, на заняття, а тут нам пішли на зустріч.
Фізична реабілітація, є психологічна, педагогічна реабілітація. Також є у нас музичні заняття. Знайомим дітей це сенсорний розвиток, інтелектуальний, знайомимо з навколишнім світом. Ну, також обов'язково у нас соціальна реабілітація, ми навчаємо навичкам соціальним.
Щодня відділення приймає з півсотні дітей з інвалідністю, які тут не лише займаються, а й отримують необхідну підтримку. Аби розпочати реабілітацію, батькам достатньо отримати направлення від Департаменту соціального захисту населення за місцем проживання.
Ми проводимо первинну комплексну діагностику протягом 2 тижнів, <clears throat> де всі фахівці, це у нас команда динамічно оцінює дитину, обстежує її і визначається термін реабілітації та обсяг послуг, які ми будемо надавати. Ми приймаємо на реабілітацію всіх дітей з любими діагнозами, але в більшості своїй це діагнози дитячий аутизм, органічний психічний розлад, діти дитячим церебральним паралічем та малий відсоток дітей з органічним ураженням внутрішніх органів.
Загалом протягом року центр допомагає більш ніж 100 дітям. Усі послуги тут безплатні. Заклад фінансується з міського бюджету. Фахівці центру наголошують, чим раніше розпочати реабілітацію, тим більше шансів допомогти дитині адаптуватися та соціалізуватися. Тут готові працювати не лише з дітьми, які вже мають статус інвалідності, а й з малечою групи ризику, тими, хто ще тільки проходить обстеження або з різних причин не має відповідного статусу. Особливо важливо діяти в ранньому віці, адже саме до 7 років розвиток найінтенсивніший. Тому спеціалісти закликають батьків не зволікати і звертатися по допомогу.
Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.